Тато для мене був завжди беззаперечним авторитетом. Я був, я з тої сім'ї, для якій тато був, ну, по-перше, він дуже успішний.
Він був людиною, яка змінювала майбутнє. Його називали реформатором, інтелектуалом, наставником, а для найближчих – люблячим чоловіком і батьком. Він не боявся викликів і завжди прагнув до змін, що роблять світ кращим. Його справа живе і сьогодні.
Він жодного разу не показав, що він проти. Але для мені було видно, що йому тяжко сприйняти цю ідею.
У п'яті роковини з дня смерті Івана Вакарчука ми пригадаємо, яким був його шлях, які здобутки він приніс для України та яке місце в його житті займала родина. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Наше майбутнє – Європа, наш дім – Європа. І за це ми повинні боротися.
Сьогодні, четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, минає п'ять років від дня, коли не стало Івана Вакарчука, видатного українського вченого, реформатора освіти та багаторічного ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Його ім'я навіки закарбовано в історії України як людини, що присвятили життя розвитку науки та освіти. Іван Олександрович Вакарчук народився шостого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Він був доктором фізико-математичних наук, професором, академіком Національної академії наук. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого, дві тисячі сьомого та дві тисячі десятого - дві тисячі тринадцятого років він очолював Львівський національний університет імені Франка, зробивши його одним із найпрестижніших вишів країни. Завдяки його керівництву університет став осередком свободи думки, патріотизму та європейських освітніх стандартів.
Ми справді хочемо жити за європейськими стандартами, за стандартами високих рівнів життя.
Як міністр освіти і науки України у дві тисячі сьомому - дві тисячі десятому роках Вакарчук запам'ятався сміливими реформами. Саме за його ініціативи було впроваджено зовнішнє незалежне оцінювання, що значно зменшило корупцію під час вступу до вишів і дало змогу абітурієнтам отримати рівні можливості для здобуття вищої освіти. Він також наполягав на підвищенні ролі української мови в освіті, адже вважав, що мова є основою національної свідомості. Його внесок у розвиток української освіти складно переоцінити. Він прагнув зробити її сучасною, прозорою та конкурентоспроможною на світовій арені.
Перед нами є майбутнє наших дітей, наших внуків, і воно сьогодні вирішується. І мені видається, що це надзвичайно важливо, і кожен з нас повинен подумати, що треба вистояти ще трохи, ще трохи, і ситуація зміниться в Україні.
Проте Іван Вакарчук був не лише освітяном і науковцем, він був люблячим батьком і справжнім моральним орієнтиром для свого сина Святослава Вакарчука, лідера гурту «Океан Ельзи». Святослав неодноразово розповідав, що саме батько прищепив йому любов до України, науковий підхід до життя та безкомпромісність у питаннях честі та гідності. У багатьох його піснях можна відчути відлуння батькових цінностей. Сам же Іван Вакарчук завжди з великою теплотою говорив про свою родину. Він наголошував, що сім'я – це найголовніше, і що його син є для нього не тільки гордістю, а й натхненням. Святослав сам обрав свій шлях, і я щасливий, що він, хоча і в інший спосіб, несе у світ ті ж цінності, що і я. Для мене головне, що він залишився чесним перед собою і своєю країною, казав він в одному з інтерв'ю. Також Вакарчук розповідав, що його дружина завжди підтримувала його у всіх починаннях і була для нього надійним тилом у складні моменти.
То слово гордість – це єдине, що я відчуваю з моєю дружиною Світланою.
Тепло згадує батька і сам Святослав Вакарчук. шостого березня, в день народження Івана Олександровича, перебуваючи у турі Європою, співак опублікував світлину зі своїм батьком та зазначив, що сьогодні він би відсвяткував своє сімдесятивосьмиріччя. Святослав опублікував світлину, коли був у Вроцлаві, і згадав, що саме в цьому місці Іван був почесним доктором знаменитого навчального закладу. Ми сьогодні граємо у Вроцлаві. Я стою коло університету і пишаюся тим, що мій батько був почесним доктором цього знаменитого навчального закладу. Сьогодні татові могло б виповнитися сімдесят вісім років. У Вроцлаві сьогодні справжня весна, плюс вісімнадцять. Яскраве сонце і навіть вищі сили згадують його саме таким, як він і був. Люблю завжди.
Дуже відомі достатньо довго, вже альбом «Модель» вийшов. Тобто ми вже по стадіонах їздили. І тільки тоді тато мій раптом, ну, сказав, що він приїде до нас на концерт.
Это был первый раз, когда он приехал на концерт за восемь лет?
Угу, угу, угу.
А наприкінці минулого року музикант також пригадав настанову, яку отримав від покійного батька, який постійно закликав сина творити і не зупинятися. Останні роки життя тато постійно казав мені: ніколи не припиняй писати, твори скільки можеш. Моя мама прекрасна художниця і теж постійно творить. Я щасливий, коли вона натхненна.
Мама дуже підтримувала, mm. бо мама моя насправді художник, вона має освіту фізико-математичну, але вона така дуже творча людина. От. І, а тато він, я думаю, що він е, В ньому боролись дві людини. З одного боку, він бачив, що в мене є до цього хист і бажання, і талант, і він мене підтримував. А з другого боку, він дуже переживав, як і кожен тато, що я з цим буду в житті робити.
Сьогодні у Львові та по всій країні вшановують пам'ять Івана Вакарчука. В університеті проводять наукові конференції його імені, а студенти запалюють свічки біля меморіальної дошки. Родина, друзі та колеги згадують його не лише як визначного реформатора, а й як мудру та добру людину, що вірила в Україну і її майбутнє. У дві тисячі двадцять другому році на знак пошани у Львові одну з вулиць перейменували на честь Івана Вакарчука. Це рішення стало символом визнання його внеску в розвиток України та освіти, а також нагадуванням майбутнім поколінням про важливість його справи.
Велика честь, що ви сьогодні тут. Це насправді ну, якась така дуже тепла подія. Ви бачите, що навіть е, вищі сили, навіть Божі сили за нас, тому що прекрасна, гарна, тепла погода. Е, власне, така не дуже душно, як, до речі, тато любив, і не дуже холодно, якраз саме так, як треба. І в цей гарний осінній день е, я хочу перш за все подякувати всім.
Насправді його справа живе, його ідеї продовжують втілюватися в життя, а його ім'я залишається символом відданості науці, освіті та батьківщині.
Він був дуже мудрою людиною, і він ніколи мені прямо не розказував, що можна, що не можна. Він казав, це твоє рішення. Я знав, що воно може виявитись проблемним, але я ризикнув і зробив, і не шкодую всі ці тридцять років.
Теплі слова подяки ви можете також залишити в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.